17 листопада весь світ відзначає Міжнародний день студентів. І ми радо вітаємо здобувачів освіти Білгород-Дністровського морського рибопромислового фахового коледжу з цим чудовим святом. Студентські роки – це особливий час у житті кожного. Це час мрій і можливостей, час викликів і перемог. Навіть навчаючись дистанційно, ви залишаєтеся активними, цілеспрямованими та творчими. Вірте у свої сили, не бійтеся відкривати нові горизонти, завжди залишайтеся вірними своїм мріям і ніколи не здавайтеся. Сьогодні ми підготували для вас святкове відео, до створення якого долучилися представники різних груп та учасники творчої студії. Тож нехай це стане нагодою відчути єдність нашої студентської родини, навіть якщо зараз ми не поруч. Добрий день! Це програма «Студентський час» і я його незмінна ведуча Харківська Катерина. Сьогодні я повідомляю вам про нову надзвичайну ситуацію. Вона максимально небезпечна і ніхто не знає про те, які події вона потягне за собою. І це не коронавірус, це набагато масштабніша і страшніша ситуація. Але спочатку перерва на рекламу. Всіх викладачів, завучів та директора Білгород-Дністровського морського рибопромислового фахового коледжу викрали інопланетянини. Врятуватися зміг тільки охоронець. Передаю слово своїй колезі.
Дякую. Всіх цікавить одне питання: як вам вдалося врятуватися?
Мабуть, я спав.
Відсутність викладачів в коледжі сильно вплинула на життя студентів. Запитаємо про це у переможця олімпіади з математики.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як ви віднеслись до того, що викладачі зникли?
А чого ви до мене пристаєте? Мені і без них добре. Їм торти, телефоную друзям.
Як саме ви відреагували на те, що вчитель математики зник?
Ну чого ви? Це і без них зрозуміло, що спочатку додавання, потім множення.
Так, гуманітарії в шоці, ми також. Але не тільки правила змінилися, на тілі студентів почали з'являтися фізичні наслідки.
Мені стало тяжко дихати та навіть ходить, а мене всього лиш не було фізкультури.
Так, адже науково доведено, що фізична активність впливає на здоров'я студентів. Прийом. Зараз мені надійшла ще одна важлива новина. Перейдемо на місце подій.
Думаю, тут і так все зрозуміло. Потрібно було ходити на пари з економіки.
Відійдемо від поганого. Давайте дізнаємось про те, як наші друзі провели вихідні.
Привіт! Можна дізнатися, де ти побував на цих вихідних?
На цих вихідних я побував в столиці Німеччини, в Парижі.
Добре, а як в тебе справи з англійською?
I am sorry, I don't speaking. I am sorry, I don't speaking. I am sorry, I don't speaking English.
Що ще відбувається, поки викладачі в полоні у інопланетянин? Передаю слово своїй колезі.
Студенти отруїлися мухомором, дівчата не змогли провести репетицію, а хлопці курять у кабінетах. А пройшов лише один день без викладачів.
Господи, ну і насниться ж таке. Треба сказати татові, щоб він більше не дивився фантастику на ніч. Алло?
Кать, привіт! Скоро день студента. Є ідея, що зняти?
Ідея? Ідея є.
Так, добрий день, хлопці та дівчата. Я починаю перекличку. Хто у нас є взагалі на занятті? Василівський є?
Є.
Зінкевич є?
Є.
Кисліцька є?
Є.
Так. Нечупорук є?
Є.
Так, Команіч є? Команіч. Команіч, добре, вже просипатися пора. Команіч є? Зараз по фізкультурному зробимо. Команіч!
Я тут.
Добре.
Таким чином, вам треба виконати завдання наступне. Треба прокласти шлях між двома зазначеними точками. Я вам пропоную позначити шлях між двома портами і знайти найкоротший шлях, який буде прокладений між портом Одеса і Сідней, і позначити, якими же морями, протоками, затоками, океанами проходить цей шлях. Будь ласка. Андрієв Кирило, де результат вашої вправи?
Може, Кирило десь мандрує в бік Сіднею? Добре, ви повернулися, Кирило. Де ви були?
Я ходив до холодильника.
Ну, ваш шлях прокладав тільки до холодильника. Але все одно чекає від вас справжнього звіту з географії.
Добре, дякую.
To our English class, and I want to warn you that today we are going to see and to learn a very important grammar material, lexical material, and especially I want to pay your attention to some grammar of the tag questions.
Fuck you, bitch ass motherfucker. I'ma beat your ass. Alright. Fuck you, bitch ass motherfucker.
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи того соображаю, штани натягую, I'm glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую, потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю.
Ми перевіримо присутність. Барва Олександра.
Добрий день.
Добрий день. Василицький Богдан.
Добрий день.
Добрий день. Роїк Ірина. Ірина. Ірина, ми повинні вмикати камеру.
Так, я є.
Кнопкою миші та обрати відповідний пункт у меню, що з'явилося. Тільки пам'ятайте, в жодному разі не натискайте те сполучення клавіш, про яке я вам казала раніше.
Весь покритий цифрами, абсолютно весь. Острів математики в коледжі в нас єсть. Весь покритий цифрами, абсолютно весь. Острів математики в коледжі в нас єсть. Там живуть нещасні студенти дикуни, зовні перелякані, втомлені вони, зовні перелякані, втомлені вони. Там живуть нещасні студенти дикуни. Що вони не роблять, справи не йдуть, від інтелекту штучного результатів ждуть, від інтелекту штучного результатів ждуть, а з нашою Тетяною ці штучки не пройдуть. Формули не ловляться, графік не росте, плачуть, Богу моляться, бо контрольна жде, плачуть, Богу моляться, бо контрольна жде, що тільки не роблять, та усе не те. Наче небесарні, і могли би жить, їм би математику взять і відмінить, їм би математику взять і відмінить, але нам, добувальникам, без неї не прожить, але нам, добувальникам, без неї не прожить.
Привіт, друзі! Вітаємо вас з Днем студента! Для нас, першокурсників, це свято особливе, адже ми відзначаємо його вперше у своєму житті. І хоча ми всі на відстані, це не завадить нам святкувати та вітати один одного. Бажаємо вам яскравих студентських днів, удачі під час сесії і вірних друзів поруч. Нехай кожен день дарує натхнення і приємні моменти, а студентське життя буде незабутнім. А щоб додати святкового настрою, наш талановитий однокурсник подарує вам музичне вітання.
Ех, зразу видно, перший курс. Вам ще вчитись та й вчитись. Ей, давай покажемо, як треба.
Ми, студенти РФК, пісню вам співаєм, з Днем студентів залюбки, щиро всіх вітаєм. Дистанційка то капець, то капець, пець, як ми вже втомились, і щоночі сниться нам, як в коледжі зустрілись. Ми на парах все встигаєм навіть задимать. І навчатися старанно, і пожартувати. Про життя студентське наше є що розказать. Але краще про навчання пісню заспівать. Перша пара то вообще пара ідеальна. Хто шахеди рахував, той доспить нормально. Друга пара саме час, саме час, час, щоб попрацювати. І немає змоги в нас, щоби позіхати. Третя пара, супер пара, пара для зірок. Подивитися відоси і заснять тік-ток. А четверта час поїсти чи перекусить. Бо голодного студента в животі бурчить. П'ята пара то капець, знову всі втомились, час додому нам іти, досить вже повчились. Та не кожному щастить після пар зразу йти додому, бо господарська частина спинить по-любому. Ми сьогодні маємо привід, щоб відпочивати. День студентів в колі друзів будем святкувати. Під гітару заспіваєм різних ми пісень, щоб у справді незабутнім цей святковий день.
Студенти — це такий народ, який не може без пригод. А їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає, чи дуже строгий викладач. Тоді хоч сядь та й плач.
А як приходить семінар, студенту враз якийсь тягар. Його не видно із-під парти, йому вже й не до жартів. А викладач, хоч в окулярах, присутніх відміча на пари. Тоді приходять перездачі, і знов студент ридає, плаче. А ще був ковід, карантин, ну не життя, а серпантин, повітряні тривоги, укриття. Оце нас випробовує життя. Ще й дистанційка нас спіткала. Життя студентське враз відняло. Із дому лекції йдуть, студенти в Google Meet живуть. Та всі ми труднощі здолаєм. Студенти мають свій секрет. В них до проблем імунітет. Від сесії до сесії живуть студенти весело.
Нині свято у нас, ми студентів вітаєм, і в святковий цей час від душі побажаєм, щоб щасливі були, і навчання складалось, щоб ви в мирі жили, і щоб мрії збувались. Будьте щасливі і мети досягайте, хай удача крокує у житті повсякчас. Віри в майбутнє ні на день не втрачайте, хай з добром зустрічають всюди вас. Ми бажаємо вам вчасно сесію здати і з натхненням душі кожен день проживати, щоби друзі були вірні, справжні і щирі, а студентські роки незабутні, щасливі. Будьте щасливі і мети досягайте, хай удача крокує у житті повсякчас. Віри в майбутнє ні на день не втрачайте, хай з добром зустрічають всюди вас.
Будьте щасливі і мети досягайте, хай удача крокує у житті повсякчас. Віри в майбутнє ні на день не втрачайте, хай з добром зустрічають всюди вас. Хай з добром зустрічають всюди вас. Хай з добром зустрічають всюди вас.